Як підготуватись до Н М Т з історії за сімдесят днів? Основні поради.
Всім привіт! Мене звати Гліб, я асистент з історії підготовчих курсів до Н М Т Київської школи економіки. І давайте по історії. Перше, по структурі вашого навчання. Вам потрібно правильно розуміти, які теми та в якій послідовності потрібно вивчити. Тому пропишіть чітку структуру і план вашого навчання і поступово переходьте до кожної теми. Друге, напевно, один з найголовніших критеріїв вашої підготовки – це тестування. Багато тестуйте, багато практики, тому що насправді ми ніколи не можемо точно знати, що буде на Н М Т з історії цього року, тому вивчайте, аналізуйте усі минулі Н М Т. Третій пункт. Історія – це дуже цікавий предмет, дуже такий багатогранний, але вам треба підготуватись саме до, до тієї історії, яка буде на національному мультитесті. Важлива порада для вас – це те, що вам потрібно сфокусуватись і дуже детально вивчити дев'ятнадцяте-двадцять перше століття, тому що по